Мої вітання всім, хто дивиться Бабусині смаколики, ми з України. Сьогодні хочу приготувати качку з яблуками і чорносливом. Для цього мені знадобиться качка, аджика, яблука, чорнослив, біле сухе вино. Качечку я спочатку обпалила за допомогою ось такого пристрою. З міркувань безпеки я це роблю на вулиці. Потім качечку гарно помила, просушила паперовими рушничками, обрізала крильця, залишила тільки одну частинку, дві зрізала. І зараз я ще зріжу ось оцю частинку. Яблука я нарізала. Зараз я кулінарний шприц набираю вино в грудку. І тепер у стегна. Тепер я беру качку і усю гарненько натираю аджикою. Всередину, зовні. Аджика у мене домашня, тому ніякі більше спеції, сіль, перець, нічого я додавати не буду. Тут всього достатньо. Всередину закладаю яблука з чорносливом. Чорнослив я закладаю цілий, я його помила окропом. Тепер я зашью качечку, зв'язую краєчки нитки. Далі я зав'яжу ніжки, щоб вони при подачі гарненько виглядали. І тепер ось у такому вигляді я відправляю качку у рукав для запікання. Зав'язую рукав для запікання з одного боку. У рукав відправляю, тут у мене зовсім-зовсім трошки залишилось вина, я його сюди теж відправляю. Оцю аджичку, яка залишилась, І тепер зав'язую другу сторону рукава. Качку я підготувала. Я її відправляю у гастроємкість. У такому вигляді я її поставлю у холодильник на 1 добу. Час від часу я її буду перевертати. За цей час качка наша промаринується, усі продукти між собою потоваришують, і через добу буду запікати. Качка промаринувалась, я переклала її ось у таку форму, вона знизу з решіткою, додаю трошечки води. І тепер зроблю проколи, щоб не лопнув наш рукав. Духовочку я розігріла вже на 180 градусів. Зараз я качечку відправляю у духовку розігріту. Запікати буду приблизно 1 годину 40 хвилин. Качечка молоденька, невеличка. Потім я розкрию оцю плівочку і буду вже запікати до рум'яної скориночки. Качка в духовці і чекаємо, поки вона приготується. Качка простояла 1 годину 40 хвилин у духовці. Зараз я розрізаю пакет для запікання. Зверху полю жиром, який утворився. І тепер ось у такому вигляді я відправляю нашу качку в духовку запікатись до рум'яної скориночки. Це буде хвилин 30-40. Качечка готова. Ось так вона чудово виглядає. Зараз я сформую тарілку і будемо дегустувати. Аромат стоїть неймовірний. Оцей жир, який утворився, я не виливаю, а зливаю у баночку, а потім використовую, коли тушкую картопельку. Дуже-дуже смачно виходить. Смачного!
Дякую.
У нас сьогодні качка з яблуками, чорносливом.
Яка вона соковита та добра.
А вино відчувається?
Да, 100% є. <laughs> Дуже смачно, що тут чорнослив.
Яблучка.
Клас.
Смачного!
Дякую.